Всім привіт, у нас нова серія гри Manor Lord. Всім приємного перегляду. Так, недостатньо припасів. А мені написали коментар, щоб я з полями розібратися. М-м, як же ж з ними треба самому в'їхати? Так, подивимось. Сівозміна, земля під паром. А землі під паром відновлюють усі типи родючі, не дають врожай. І отут пшениця, окей. Так, ось тут що я бачу. Тут зростання культури сто відсотків. Ну, як я розумію, тут зв'язано з місяцями. Оскільки я ознайомив, мені здається, вони в вересні починають збирати врожай. Ну, я не впевнений, мені здається, да, що вони в вересні починають збирати врожай. Зараз вони ніяк не будуть, але що я зрозумію, мені потрібно більше людей найняти, тому що... Окей, ще може придати, тому що я не знаю, чи вони встигнуть зібрати. Оце точно вони не встигнуть зібрати ячмінь, скоріше всього, він не дозріє. Бо я пізно його посадив. Тобто навесні цей, це точно не дозріє. Навіть нема що говорити. А оце дозріє, тому ми її подивимось зараз, що з цим буде. А, сівозміна. А, добре, це буде пшениця. А тут земля під паром. А, тут так само сівозміна буде пшениця. На третій рік. А, а тип культури ячмінь. Земля під паром просто. А, отак, да. Тому що в цьому не буде. Можливо, вони будуть працювати, але в мене поселення вимре. То мені казали стосовно риби, я не придивлявся. Тут наче показує, що мені цікаво, що там сто дванадцять сто дев'яносто вісім, але тут сезонний. Це типу посезонова риба, чи типу кожен сезон вона відновлюється, бо якщо ні, то це дивна максимальна штука. І тут я поки що з тим не розібрався, як далі мені пройти. Так, це в нас церква. А, куди мені далі рухатись? Я тут трішки набудувався. Блін, куди та корова йде, мені не зрозуміло. Так, що це вони виготовляють? Е, людей немає, є. Я не знаю стосовно обсягу виробництва, виробляють інструменти, заготовка. Воно все в інструменти йде. Е, і тут що в нас сховок? Я не знаю, ну, з торгівлею це прям біда, я не можу розібратися з торгівлею. Торгівля, я наче запросив, вони наче їдуть. Звідки вони їдуть, я не знаю. Дошки, ну давай я запрошу. Я ж надію, що це вони сюди приїдуть, а не я буду, ну, типу. Худоба. А наша худоба тут?
Ще одне я не розумію. Що дає, що тут худоба? Наприклад, я її сюди призначу. То вони допомагають прибирати, чи що? Я не знаю. Несе вантаж, можливо, і треба сюди цей. Так, я тут... Е, я... Так, що тут у нас хлів? У нас нема худоби де взяти. Так, стосовно цього сховок, комора в нас... Е... Давайте з пального на, хай, на дванадцять, більше його не треба. Ці торгують, вільне місце для крамниці тридцять один. А тут, я не знаю, чесно, тут взагалі чомусь в мене в факторії вони нічого не несуть. Ні, ну замовити нового коня, як я вже казав, це наглість. Блін, я всі гроші витратив, можливо, кінь нам допоможе пересуватися. Так, давайте липень, бо мені треба ж урожай цього року зібрати. І поки що з цим я не розібрався тут, в принципі, взагалі. А те на рибалки в мене є е, гірничий табір, це все в мене є. Хочу... Е, спільна піч є в мене. Оце пасовище є. Дім вівчарів. Працівники стрижуть овець, але в нас їх поки що немає. Чого я тут не поставив? Солодильня. Працівники переробляють ячмінь на солод. О, мені треба вапняна піч. А, бутовий камінь. А де мені його взяти, того вашого бутового каменю? У мене проблема з камінням, до речі, я не думав, що я так все скажу, але... А, де воно? Чекай, вже й забув. Яма для... Так. Так, працівники видобувають необроблений камінь. І оце. Це що? Просто. Ну нема, типу, тут проблема в мене в тому, що немає каменя ніде. Ну де я його маю видобувати, той камінь, якого в мене тут взагалі, бляха, немає. І я, якщо чесно, не знаю. Чи вони це виготов... ну, будуть виготовляти, чи не будуть. Я не знаю, бо в мене немає цього бутового каменю. Гірничий табір, що вони збирають це, а що толку? Ну, типа, він є тут, але ж немає, каміння немає. Помічено табір розбійників. Я радий за них, що його помічено.
Мене це навряд чи цікавить. Я тут живу ось. О! О, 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 у нас є гриби. Все, погнали, давай збираємо гриби. Да, тут пише сезонний. У мене було вичерпано воно повністю. Зараз гриби з'явилися в сезон. Тобто, насправді, з рибою, як мені задавали питання, скоріше всього так само, що сезон закінчиться і буде нова риба. Щось мені так здається, але я, до речі, не впевнений. Зараз подивимось стосовно збору урожаю у вересні. Так, кар'єр. Один, а тут немає, може воно так десь помічено. Я, до речі, поки що не знаю, як захоплювати територію. Садиба є. А, в розробці. Облоговий табір в розробці. Табір поселенців на порож захопленій території з метою... Да. Я не знаю, як це захоплювати поки що. А можна... Е- садиба, податки, люди, податки. Та ні, десятина, що я буду з них здирати, останнє, типу. О, вересень. А зараз подивимось стосовно урожаю. Да, ось у вересні вони починають збирати урожай. Правда, я не знаю, чи вони всі збирають. Да, вони прибігають. О, зараз ми побачимо, чи м, насправді воно буде так працювати. Ні, ну вони в мене збирають, в принципі, дуже швидко, але в мене їх дуже багато. А, і тут, типу, худоба допомагає щось робити. Блін, тут, скоріше всього, що треба буде худобу призначити, як я розумію. Бо несе вантаж, і я бачу, що вони цей, тому цей. А що ця худоба буде робити? Вони ж з голоду не вмруть, я надіюсь. А, вони зібрали ячмінь теж. Ага. А ну, сюди теж призна... А, блін, звідки? Давай звідси людину киш. Сюди людину е, призначимо дві. Це що таке? Е, піч є. Зараз подивимось, що вони будуть робити з цим. Бо я сам, до речі, не знаю. Ні, в мене вони навіть переносили це все. Комора вісімдесят чотири. Ячмінь. Так, а щоб ячмінь... Ні, ну в мене вони, типу... У мене ось млин працює, вони поки що не мелять. А що з цим складом? А, вони забиті. Хочу подивитися, чи вони будуть молоти зерно. А ні, зерно вони не мелять.
Е, можливо, я щось тут неправильно роблю? А, тут пшеничне зерно треба включити. І пшеничне борошно. Да, блін. Я все, я все зрозумів. Я думаю, що ж не так? Так. Чекаємо, поки вони трошки зроблять хліба. Ну, муки, по крайній мірі. Щоб ми могли з цим щось зробити. Припаси при відкритому небі промокли. Ну, у мене немає там їжі якоїсь доброго зберігання. Все, отут воно проходить. Що я хотів зробити? Е... Де моя оця... А, ось. Ні, не мала корчма. А як його виготовляти? Мені цікаво, чи воно виготовляє цей ель. Ага. Майстерня ткача. Це мені буде потрібно, але пізніше. Добре, давай подивимося. Е, оце бар цей, типу. Так, хай вони будують. Ага, дуже багато зайнятих цих. Ну, насправді я звідси звільню двох працівників, вони вже все позбирали. Угу. Пшеничний хліб, пшеничне борошно. Запаси пального, давай дванадцять, да? Да. Давай всі хай вони носять. Один працівник. Дерев'яне вугілля, пшеничний хліб. Клас. Можливо, моє посели... О, що це? А, віл потрібен. Добре, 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 я знаю. Худоба. Мінус. Да, треба вола. Так, блін, як воно мені подобається, як вони його будують. Воно так класно, це наближення, що ти можеш тут походити. Не знаю, я просто кайфую від цього.
Це щось з чимось. Просто клас. І би ж воно не зменшувало швидкість. Так, у нас є будівельна деревина, дошки є, бутовий камінь, оброблений камінь, інструменти є, дерев'яні деталь, черепиця. У нас це все є. Тепер стосовно, мене цікавить, так, хліб, це зрозуміло, що я хочу цей. Оце майстерня ткача, ні. Вапняна піч. Так. Добре. З тим, що робити далі? Так, що в нас по хатах? А в нас немає більше хатів. Будинків, точніше, давай. Е, сюди йти. Чи сюди? Я думаю, що сюди краще. Тут, типу... Ліс це, звичайно, чудово, проте я його хочу перемістити. Все, тут будуть хати. Е, мені треба отако приблизно. Дуже мало місця хат маленька ця. Хоча, в принципі, чому маленька? Е, тепер давай ми трішки хатинок збудуємо. Ну як трішки ціле. Я то не впевнений, що мені таку кількість треба, але ну нехай. Дуже велику кількість хатів я вирішив збудувати. Тут дерев у нас трішки є, може вони якраз нормально дороблять. Так, що тут у вас? Так, ці вирощують, можливо, вони не дуже великі ці. Якби ще мені е, збудувати колодязь. Колодязь, я думаю, плюс-мінус тут. Так, все, урожай вони зібрали, тут просто потрібно повключати ось додаткове. І все, може комусь буде потрібно. І так само е, тут. Ні, пріоритет молодьби, тут можна виставити пріоритет. І худоба. Тут я додав сюди постійне призначення худоби, і вона мені допомогла, як я розумію. Ой! Яких ворогів? Капець, оце я собі натворив. Що в нас по їжі? Голод, людям потрібна їжа, інакше вони можуть померти з голоду. Я просто не розумію, де її взяти.
Поліпшити до великої корчми. Якщо треба, чому ні? Треба, так треба. Ну, паливо, давай сюди людина. Тобто, якщо чесно, їм не вистачає зерна взагалі. Тобто тут поля мають бути такі величезні, щоб їх прогодувати, я не знаю. Я ні з ким не хочу битись, бо в мене немає за що, немає чим. Так, чекай, бо я вже своє поселення загубив. Я навіть не пам'ятаю, як воно називається. А ні. Ні. Моє? Ні. А ось моє. Я не розумію, чому вони... Риба є, люди. А, тут немає. Два, можливо, більше буде. А скільки тут обсяг виробництва? Чого скромний? Примикає до кількість риби на ставок. А що це таке, типу? Просто щось не бачу, щоб вони прям плавали і щось робили. Тут таке відчуття, що вони просто забили на все. А, скуто кригою зима, вони того й не можуть ловити. Це ж зрозуміло, чого думаєш, що не так? Ну, штука в тому, що поселення вимре, бо, ну, нереально, тобто, щоб я не робив, е, тут потрібно настільки величезне поле. Я навіть не знаю, як, типу, блін, хліба немає, їжа. Ягоди нуль, гриби нуль, м- і того всього нуль, нуль капуста, це я просто не розумію, як. Все, грибів вже немає. М- і купити я їжу не можу, правильно? Там. Все. Голод. Чого й варто було очікувати, я довів поселення до ручки. Так, зараз спробуємо торгівля факторію ж все-таки розібратися. Так, мені потрібен е- короб, да? Так, возити. Це ж так працює, ні? Е- торгівля. Інструменти у мене багато. Дошки.
Вивозити. Це ж так працює. Бутовий камінь, в мене немає, інструменти. Можемо поставити кількість. Так, вивозити. Яка кількість? Ні, вивозити інструменти ми не будемо. Це я дуже... Тут немає числа, просто написати є. Давай ми будемо вивозити п'ятдесят е, чекай, інструментів. п'ятдесят. Окей. А це що? Торговий маршрут. Все. Якщо я правильно розумію, отак, можливо, ми з голоду не вмремо. Короб ввозити. О, худоба, можемо неї торгувати? Чекай. Мене цікаво, чи можемо ми тварин купувати. Ну, м'ясо то занадто, ми не можемо, на жаль, собі цього дозволити. М-м-м, житній хліб ввозити. А, короб. Давайте десять одиниць. десять. Ну, хоча цього це не вистачить цього. Мені треба прям багато їжі. На жаль. Давайте швидше, може вони швидше привезуть, бо в мене поселення помре. Бажаний надлишок. Давай, щоб сотня залишалась. Це мене мало, черепиця. Ну, до речі, черепицю, да, я бачу, що смерть від голоду, але... Я знаю, що вам немає їжі, але я нічого не можу зробити. Бо я сам допустився до такого. Все, тане, ну майже, все, і зараз буде риба. Виявлено ворожий загін, я нічого не можу зробити. Тане, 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 швидше, тань. О, блін, стоп, пауза. М-м, березень місяць. Поле, березень місяць, поле. Поле, березень місяць. Блін, який же жах. Що тільки чотири.
По-іншому не буде, бо я не буду встигати. Пшениця. Тут без варіантів. Другий рік земля під паром, третій знов пшениця. Все, а, сюди працівників треба трішки більше. Вони не встигнуть просто нічого зробити. Та знаю я, що виявлений ворожий загін, ти що я можу зробити? Так, що ви робите? Тане, скільки ти можеш танути, блін? Давай швидше, вже березень місяць. Домниця, товари розграбовано, це я знаю. А, вони всі тут. Все, нам гаплик. А ви щось будете робити, панове? Добре, що я найняв оцих, що вони дають? Та ні, вони зараз спалять все, я не можу це спинити, бо я провтикав момент, там десь купівля, напевно, була. Ага, рейдерів яму для трупів. Да, цих сучок псів сюди треба скидати. Десь отут їх будемо скидати, щоб вони не... Чортів оцих довбаних. Та, ми програємо. Да, ми це не можемо потушити. Ну, вони все спалять, і ринок, я нічого не, не зроблю, поки вони село не спалять. Недостатньо всього, бо вони все спалюють. Якби я ще знав, як це поховання організувати вам. Десь має бути поховання. Русачі віру, освячену землю для поховання загиблих селян, призначені сім'ї стають гробарями. Ага. Ну, коротше, вони все вирішили спалити, я тут без варіантів. І в мене немає... Ну, нема, коротше, нічого зробити не можу.
Ми будемо бачити оцю пожежу і нічого з цим зробити ми не зможемо. Так, іначе починається відновлювати факторію. Що це таке? Це амбар. О, що це? Пшеничне зерно. А чекай, чого воно псується? Що за прикол? М-м-м, пшеничне зерно. Пшеничний хліб. Пшеничне зерно. Чекай, тут же ж немає зерна. М-м, давай, можливо, воно переробить. Зараз подивимось. А чо пшеничне зерно тут? І вони нічого з ним не роблять. Ну, а тут що? Ага, сюди треба отак. М-м, в церкві є, тут я вже дивився, були в мене цей. Угу. Так, вони хай відновлюють. Е, пріоритет височезний, дуже високий. Немає тварини. Е, а де тварина? Якби ж я знав, вони вже вони забрали в мене. Тут немає? Та ні, тут худоби немає взагалі. А тут? А ну. А ні, ні. Хлів. А, це працівники. Тобто я не можу це відновити, бо нема. Блін, я не можу це відновити, бо немає... Немає цього. Тварини немає. А як це зробити? Типа, бик потрібен, щоб притягнути це. Так, що тут у нас? Це який місяць у нас квітень? Куди ви йдете? Ви ж мені вже все спалили. Можете піти собі далі, ні? А, вони просто проходять через ліс. Що це? Чекай. Блін, чекай, це не працює з камінням так? М-м- Мені просто цікаво, чи це не... Чи може вони цей камінь можуть різати? Ну я не впевнений, що це родовище, але все-таки. Ну, нічого не зробиш, немає, типу, а де мені взяти? Нема тварини. А, і тут є тварини. Є? О, є. Все, відв'язали, він, по ідеї, повинен вже працювати. Ж армія іншого феодала. Що це таке? Громадський порядок, сто відсотків. Вау. Е, схвалення, чого не вистачає. Неважливо, не можу з цим розібратися. Підказки, військо, поліпшення.
А ну ось так. Ель. Чекай. Ну там же ж немає, вони ж типа тут повинні Ель робити, чи що? А, тут можна отак зробити. Ну, якщо на всякий пожежний буде треба, щоб вони могли все переробляти, бо я тут додатково... А тут що? Е, ну мені поки не потрібно житній хліб пекти, тому я цього робити не буду. Не вистачає їжі. Та я знаю, що не вистачає, але я ж працюю над цим. А, тут є працівники. Що ви там з рибою? Я просто... Я не розумію, вони взагалі таке відчуття, що не хочуть працювати. Ні, резерв ми приберемо, може вони будуть виготовляти. сімдесят чотири дев'яносто вісім. Може вони будуть просто його збирати? А ну покажи мені. Да, вони починають збирати. Тобто оце забирати. Ага, все. Так, я думаю, на цьому варто завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд.